Насправді відбувся черговий конгрес, і тут хочемо ще раз подякувати Офісу Конгресу, вам безпосередньо, пані Лілія Василівна, за те, що утворили і робите такий майданчик, який дозволяє нам сьогодні повністю скомунікувати з будь-яким представником влади на майданчику Конгресу. І сьогоднішня зустріч була, сьогоднішнє засідання було інформативне. Воно мало два ключових питання, про які ми завжди говоримо. Це економічна складова, підтримка Збройних сил України, підтримка безпосередньо сил складових оборони і діти. Сьогодні ми говорили про ДБСТ, говорили про всиновлення і говорили про те, що потрібно зробити для того, щоб всі ці процеси функціонували набагато краще і ефективніше. А також були і господарські питання, і кожне питання, яке задавалося, отримало відповідь від фахового представника того чи іншого міністерства. Такої комунікації зазвичай і не вистачало органам місцевого самоврядування, в тому числі і районних державних адміністрацій, а інколи і обласних військових адміністрацій. Сьогодні безпосередньо Офіс Конгресу ще раз консолідував ті питання, які ми акумулювали протягом довгого періоду часу, і я впевнений, що буде так, як і було з іншими питаннями, вони будуть швидко вирішені. Сьогодні ми навіть отримали спойлери по окремо дуже крутим і класним кейсам, які стосуються сплати податків в Дії. Це надзвичайно крута ініціатива. За це ми ще раз теж дякуємо Офісу Конгресу, дякуємо Президенту України за те, що став ініціатором і втілює цю платформу для того, щоб ми, як органи місцевого самоврядування, органи регіональної влади, мали пряму комунікацію з топ-менеджерами країни і могли вирішувати нагально і швидко ті питання, які стосуються життєдіяльності регіону або ж можуть бути системними для всієї країни. Тому дякуємо за те, що чергово відвідали Рівненщину, і впевнений в тому, що всі ті питання, які є, проблематика, яка стосувалася і навіть доріг, і стосувалася фінансової дисципліни, все решта буде точно знайде відображення в тих законодавчих актах чи змінах, підходах міністерств та інших відомств, що полегшить всім нам роботу і надасть той результат, який потрібен країні сьогодні. Дякую.
Дякую вам. І усі, хто були сьогодні присутні, мабуть, помітили, наскільки жвавою була дискусія, наскільки вона була інформативною і потрібною. Тому Офіс Конгресу, ну якби спочатку це був Конгрес, а тепер вже Офіс Конгресу працює в щоденному режимі для того, щоб пришвидшувати всі ті зміни, яких ми потребуємо, тому що час воєнний потребує прийняття дуже швидких рішень, креативних, і не завжди нормативна база встигає за нашою реальністю, тому ми намагатимемося її пришвидшувати.
І сьогодні прозвучало дуже багато хороших таких ініціатив, питань, які дадуть певний поштовх економічного характеру для регіону, тому що Рівненщина – тиловий регіон, і дуже важливо, щоб цей такий наш час кожен виконував свою функцію в повному об'ємі і, якщо можна, ще трошки за сусіда. На всяк випадок підстрахувати. Сусіда мається на увазі сусідній регіон.